Шановні друзі, вітаємо вас! Подивіться, із якого перейдімо до Лабан. Забиває 1-0. Рахунок у нашому матчі стає. Оптіма перший гол загалом у рамках сьогоднішнього ігрового дня забиває. У матчі з Універом не забивали. Зараз отак от швидко відзначається. Третій Юрій Хмельовський, сьомий Михайло Горошко, четвертий Олег Бойцун, шостий Володимир Пись. Якщо навіть не у футзалі або не у футболі, то у коментаторському ремеслі точно себе віднайде цей хлопчина. Забиває зараз Урущак. 0-2 рахунок у матч стає. Я би хотів... Але це про інший вид спорту. Трішки зараз повертаємося до матчу нашого Сівкіна. Ну, на нього, напевно, все-таки не запишуть <laughs> ось цей от гол. Тут автогол Кіндія. Кіндій, якщо ви раптом цікавитеся, шановні друзі, зараз Пись пробиває. Кіндій, перехоплення, Сівкін, Іванович, Іванович, Іванович забиває 2-2, рахунок у грі стає. Тут дуже і дуже цікава ситуація зараз виникає на майданчику. Історія цікава, в принципі, якщо зараз поступається. У цій грі забиває Іванович. 3-2, Стрийська попереду. Це просто космос. Я бачу, там усміхається Назар Климишин. Ми зараз 28. І не враховуючи ось цю от гру із Стрийською, в Оптіме та ПВК Вест по 14 матчів. Зараз забиває Гайко, 3-3. У ПВК Вест та в Оптіме рівна кількість балів, не враховуючи ось цього от матчу, так? По 2.
Лабант. На дальню стійку передача, забиває Пись. 4-3. Знову ж таки попереду Оптіма у цьому протистоянні. Підтримка для Пися. Передача на Лабанта. Лабант. На дальню стійку передача. Горошко. Сівкін. Сівкін! <laughs> Забиває! Боротьби ось цього двох за звання найкращого бомбардира чемпіонату. Бойцун. Горошко, Горошко, м'яко. Зараз Кіндіє, Бойцун, знову Горошко. Горошко. Козовий. Козовий пробиває. Шановні друзі, повертаємося. Перехоплення. Іванович, передача на Сівкіна, Сівкін, Сівкін. <laughs> За 4-4 рахунок у грі. 16-й м'яч для Руслана Сівкіна у цьому чемпіонаті. І шансів у Сівкіна, у Горошка, претендентів. 7-й Артем Дудченко, 77-й Руслан Сівкін. Горошко, Горошко, Горошко не забиває Горошко. ЛФК Стрийська пробиває Гураль. У нас просто шалені миттєвості розгортаються. Передача зараз. Ейко. Іванович, Сівкін не забиває. Сівкін. Пас на Гураля, Гураль, Гураль на дальню стійку і забиває Іванович. 5-4. Стрийська знову попереду у цій грі. Потрібно команді вмикатися. Пись. Пробиває Горошко, забиває Горошко. 5-5 рахунок у грі. І, ну, я так розумію, на Горошка все-таки. Сезону. Пись. Горошко. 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 Зараз момент Кіндії. Потрібно забивати. Дальню стійку передача. Фол. Сьогодні тільки він. Горошко. Горошко забиває 17-й гол у чемпіонаті. І 6-5 рахунок у грі. Ще й Климишин на майданчик повернувся зараз.
Передача, простріл на дальню стійку, Залужець на місці. Тут рятує свою команду. Пись. На Горошка проходить цей пас. Горошко. Запцюк. Кидає зараз м'яча на Івановича. Іванович, його вихід віч-навіч. Іванович, порожні ворота. Як тут? Не було. Рущак, Рущак, хороший підкат від Гураля. Не Рущак, можна було одразу пробивати. Лабант, все від Костюка. Ще одне добивання, напевно, буде. Гейко. Гейко! Ну тут бравісімо. Маестро забиває. 7-5 рахунок у грі стає і... Забиває Козовий. 8-5 рахунок у грі. Дуже класно розкатали тут суперника представники Оптіми. Гураль. Сівкін. Сівкін, чому не пробивати від... Розіграш навіть не завершився. І дякуємо Збройним силам України в першу чергу за те, що маємо можливість констатувати ось такі от слова. До нових зустрічей, до нових перемог. Почуємось.